Олексійку, я знаю, ти бачиш із неба, як страждають діти, воює держава, як оплакують рідні, сумують друзі, і всі разом кричать:
Героям слава!
Хто видумав, герої не вмирають? Хай скаже сива мати чи вдова, кого щоночі у зірках шукають, чому вона живе, як не жива? Чому на цвинтарі чорні хустини і сироти стоять біля хреста? Не треба їм, щоб був героєм тато. Живим прийшов, приїхав, обійняв.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.